Містечко Шумськ, Тернопільська область. Тут така шикарна набережна. Такий тут ставочок шикарний. Пляж. Набережна така. Оце ми були Ксенією в Шумську. Купили зошитів, щоденника. Готуємося до школи. Все ми купили, пластилін купили, альбома, краски, фломастери, карандаші. Щоденника не забули. Пластилін.
Да. А ручки візьму.
Літо пролетіло як одна минута, так, Ксенія? Та й не загляділися, як літо пройшло.
Що осінь проходить так довго зимою, а літо пару секунд.
А літо пару, пару секунд. Сьогодні похолодало. Трошки похмуро, а це була така спека. Ми трошки освіжилися. Отака тут Шумська шикарна набережна. Городище Шумськ, якраз де цей ліс, то колись було городище Шумськ. Де зараз Шумськ знаходиться, то це вже пізніше. Шумськ перемістився. За річку Куму, там річка Кума проходить. Вона тут втікає в річку Вілію. А древнє городище, де цей ліс. От на цьому горбові було древнє городище ще за княжих часів. А тут такі ступеньки. Сьогодні такий похмурий день. Тут така бесідочка шикарна. Ксеня відпочиває. Тут проблем нема. Шашлички можна пожарити. Отак ми тут в такій бесідці відпочиваємо. Внизу ставочок.
Де вода?
Отак ми класно відпочиваємо з Ксенією.